Ольга Вікторівна під'єднає всіх бажаючих. Тож ми сьогодні з вами зустрічаємось на чергову таку нашу зустріч. Сьогодні присутні асистенти вчителів в інклюзивних класах, які працюють. І сьогодні ми з вами розглянемо дві такі теми. Перша тема – розвиваємо інклюзивне середовище і культура інклюзивності. Доповідач буде Ольга Вікторівна Коліхова. Це вчитель-дефектолог, вчитель-логопед, консультант інклюзивно-ресурсного центру. І наступна доповідь, її представить Ірина Григорівна Чернишова, практичний психолог інклюзивно-ресурсного центру. Вона розповість про орієнтовну документацію асистента вчителя в інклюзивному класі. Чому я кажу орієнтовну? Тому що ви знаєте, що з 2018 року, коли починалась інклюзія, в нашій Ізюмській міській територіальній громаді було створене методичне об'єднання асистентів вчителів, було обрано голову і розглядалось питання про затвердження переліку документації, яку має вести асистент вчителя. Ну, всім вам відомо, які зараз у нас події відбуваються: війна, втрачений архів, і ми з Оксаною Стрельник ходили до архіву із Тетяною Володимирівною Погорілою, шукали матеріали, які б ми могли використати під час сьогоднішньої нашої зустрічі, але, на жаль, папка з матеріалами методичного об'єднання асистентів вчителів, вона втрачена. І на сьогоднішній момент ми, ну, знайти її не вдалося. Тому, чому я кажу орієнтовний перелік документації асистента вчителя? На розгляд вашого керівника, вашого навчального закладу, де ви працюєте, наказом затверджений перелік документації має бути, який ви будете вести в своєму закладі. А ми вам пропонуємо свій варіант, наше бачення, яким має бути ця документація, як вона має виглядати, які документи мають входити туди.
Тож, якщо будуть виникати питання, звертайтесь, будемо намагатися вам допомогти в цій справі. Тож, я до слова запрошую Ольгу Вікторівну Коліхову з її першою доповіддю.
Добрий день. Зараз я під'єднаю презентацію.
Шановні колеги, доки Ольга Вікторівна підключає свою презентацію, я вас буду дуже просити вмикати камери, але вимикати мікрофон. Якщо у вас виникнуть запитання, <clears throat> наприкінці доповіді ви можете підняти долоньку там внизу на панелі інструментів і задати питання, щоб сторонні звуки не заважали доповідачу. Добре? Дякую за розуміння.
Так, добре. Скажіть мені, будь ласка, чи добре ви бачите презентацію? Добре, так?
Презентацію видно.
Угу.
Людмила Володимирівна підняла руку, хоче запитати.
Вибачте, можна запитання, на який час розраховано, бо з 12-ї уроки починаються?
Ми встигнемо до 12-ї завершити.
Так.
Ми плануємо завершити за 30-45 хвилин, тому ви встигнете підключитися ще до уроку.
Все, дякую, дякую. Да, дякую.
Все, дякую, починаємо.
Угу. І так, тема нашої зустрічі з вами – розвиваємо інклюзивне освітнє середовище та культура інклюзивності. Ну, що ж таке інклюзивне освітнє середовище? Це насамперед не лише про пандуси, але й про умови, атмосферу і дії, спрямовані на те, щоб кожна людина відчувала себе комфортно у школі і могла реалізуватися як особистість. В законі України про освіту зазначено, що інклюзивне освітнє середовище – це сукупність умов, способів і засобів їх реалізації для спільного навчання, виховання та розвитку здобувачів освіти з урахуванням їхніх потреб та їхніх можливостей. Коли у закладі освіти з'являється інклюзивний клас, це ще не означає, що ця школа стає доступною для всіх. Поняття інклюзії набагато воно ширше і потребує серйозних зусиль всієї школи, щоб для формування середовища, участі всіх учасників освітнього процесу.
Ну і найголовніше – це якісний менеджмент і планування. Бо, безперечно, умовою створення інклюзивного середовища є учні, яким потрібна підтримка, готовність решти учнів підтримувати дітей з особливими освітніми потребами, а також підготовлений персонал і батьки та інші активні учасники процесу впровадження в інклюзії в освіті. <clears throat> Складові школи, яка розвиває інклюзивне середовище, це формування інклюзивної культури, це найголовніше формування інклюзивної культури, якісний менеджмент і стратегічне планування, учні, яким потрібна підтримка, і учні, які готові її надати, батьки, які є активними партнерами, учасники інклюзивного навчання, достатній підготовлений персонал, доступна інформація, матеріально-технічна база та інфраструктура. Також фінансування, яке покриває потреби закладу освіти. Формування культури інклюзивності. Культура інклюзивності передбачає, що в школі поважають кожного, незалежно від особливості її чи його фізичного чи психоемоційного розвитку. Така повага проявляється в пристосуванні та гнучкості простору. Повага до особистості культивується у середовищі, у якому проблемою є не дитина з особливими освітніми потребами, яка не може, наприклад, пересуватися або погано чує, а навпаки, проблемою є непристосованість школи, неготовність закладу надавати якісні освітні послуги такій дитині. <clears throat> Також в умовах війни варто звертати особливу увагу на дітей, які втратили через війну домівки чи близьких, адаптувати навчальний матеріал так, аби він не травмував дитину, коли вивчають тему «Моя сім'я, моя квартира». Також влаштовуючи сімейні свята з батьками, травмувати можуть навіть згадки про свій будинок, кімнату, рідних. Коректні звертання та вживання термінів. Інклюзивна культура у закладі проявляється і у вербалізації. Варто завжди пам'ятати, що ми насамперед говоримо про людину, а не про її риси. Тому коректні звертання і вживання термінів будуть говорити про культуру закладу ще до того, як дитина зіткнеться з її фізичним середовищем. Ці всі терміни прописані в Конвенції прав людини з інвалідністю. Таке ж на сайті Міністерства юстиції України було викладено матеріал «6 правил безбар'єрного спілкування». Як же ми можемо говорити або звертатися? По-перше, ми звертаємося за іменем. Ми кажемо людина, хлопець, дівчина, який пересувається за допомогою крісла колісного, не інвалідного візка, а саме крісла колісного, або пересувається за допомогою білої тростини. Також ми кажемо не сліпа людина, а людина, яка не бачить, не глухий, а людина, яка не чує. Також дівчина, хлопець, який спілкується жестовою мовою, або підліток, дитина з комплексними порушеннями розвитку. Ну, використовуємося лише у випадках, коли у розмові потрібно звернути саме на це увагу. Не можна говорити люди дощу, сонячні діти, інклюзивні діти, прикутий, як я вам вже казала, прикутий до інвалідного візка, інваліди, розумово відсталий, аутист, сліпий або глухий. У закладі освіти, який створює інклюзивне середовище та формує інклюзивну культуру, участь дітей є ключовим елементом інклюзії. Школа існує для дітей, і всі діти, є у них чи немає особливих освітніх потреб, мають вони труднощі в навчанні, чи навчання їм дається легко, живуть вони у даній громаді, чи знайшли прихисток, рятуючись з родинами від війни. Стають рівноправними учасниками всіх шкільних процесів. Вони беруть участь у створенні шкільних правил, облаштуванні освітнього середовища, це кабінети, коридори, шкільне подвір'я, а також волонтерській роботі. Якісний менеджмент і стратегічне планування. Складно переоцінити роль директора у процесі впровадження інклюзії в закладі освіти. Саме від менеджмента та стратегічного планування залежить успіх, як наслідок якість роботи школи у напрямі інклюзії. Запорукою якісного впровадження інклюзивного навчання є висококваліфіковані та відповідальні працівники, насамперед педагогічні. Саме тому забезпечення закладу освіти кваліфікованими педагогічними та іншими працівниками є найважливішим завданням. А як ми плануємо освітній процес дитини з ООП? Перш за все, ми звертаємо на висновок ЕРЦ, звертаємо увагу. Це джерело інформації про виявлені потреби та рекомендації, визначені під час оцінки фізичного розвитку дитини, мовленнєвого розвитку, когнітивної сфери, емоціонально-вольової сфери. Також потреби в адаптації, модифікації програм навчальних предметів, допоміжних засобів для навчання та в розумному пристосуванні, психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги.
особливі освітні потреби дитини, потребу у складанні індивідуального навчального плану, потребу в адаптації або модифікації змісту навчальних предметів, рекомендований рівень підтримки дитини, рекомендації для асистента вчителя, вчителів і корекційних педагогів, рекомендації щодо створення безбар'єрного середовища в закладі освіти. Ознайомившись із запропонованими рекомендаціями, заклад планує подальшу роботу в напрямі організації освітнього процесу для дитини з особливими освітніми потребами. Розвиваючи інклюзію, заклад має попіклуватись про максимально зручне середовище, якість освітніх послуг та наявність необхідних засобів для навчання і роботи. Дякую вам всім за увагу. Запрошуємо вас всіх до співпраці.